Незважаючи на туге фінансування, до навчального року в області готові. Брак коштів на капітальні ремонти змусили працівників освітньої галузі вишукувати кошти у спонсорів. Щодо організації навчального процесу, то вчителів керівники департаменту освіти закликають збільшити кількість годин для таких предметів, як захист вітчизни та основи безпеки життєдіяльності. Особливої уваги потребують і діти переселенців. Їх обіцяють приймати у школи без черг та документів, якщо останніх немає.
Ми маємо забезпечити умови для освіти усім нашим дітям, і дошкільною, і позашкільною, і загальною середньою освітою. Зрозуміло, мають бути відповідні документи. Багато із них будуть без документів, тому що школу розбомбили, тому що дитячого садка вже немає, тому що батьки, якщо навіть і залишили щось, то вони не думали про ці документи, а думали про життя своїх дітей.
Радилися освітяни щодо відродження спортивної слави краю, тож в перспективі створення секторів по роботі з молоддю та спортом по районах.
Нам потрібно, щоб відбулася реорганізація. Ми будемо працювати над цим питанням, підключати всі свої можливості, щоб дійсно утворити хоча б сектори в районах.
Представники закладів освіти та департаменту сподіваються, що 1 вересень по області пройде спокійно та війна в країні закінчиться.
Дуже хотілося б, щоб 1 вересня ми закінчили вже з миром в нашій країні.
Перший урок в цьому навчальному році в школах пройде на тему «Україна – єдина країна».